Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, Думка номер 4 Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодіє? Веселі дівочі, літа мої молодіє, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови під вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка волі, Нащо ж мені, краса моя, коли немає долі, Тяжко мені, сиротою, на сім світі жити? Свої люди, як чужі, є, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте, очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли, буйнесеньке, за синє море, Чорнявому, зрадливому на лютеє горе.